Огляд ліхтарика Wurkkos HD03. Це в нас є ось таке маленьке пакування, бо ліхтарик сам у нас є маленький, але доволі потужний. Температура світла у нас від 6000 до 6500 Кельвіна. Це у нас є вже такий холодний колір. Повинно бути 5 режимів від 1 люмена до 680 люмен максимум в турборежимі. Якщо він буде світити в одному люмені, автономність 36 годин, якщо в середньому режимі приблизно 2 години автономної роботи від вбудованого акумулятора. Також він у нас захищений від води IPX6 і також захищений від падіння 1,5 метра його можна кинути, і він у нас не розіб'ється. Вага цього ліхтарика 49 грам. По комплекту в нас є ось такий ремінець, там можна використовувати його якось так на руці переносити. Також є ось така лямка, щоб прикріпити попередній ремінець, і також кабель Type-C на Type-C. Переходимо до самого ліхтарика, бачимо, у нас є зверху отвір для попереднього кріплення, що я вам показував. Виконаний він сам ось такою прищіпкою, металевий, все якісно виготовлено. Також тут, де в нас буде контактувати, він з тої поверхні, куди ви вішаєте, у нас буде прорезинене. Зверху є порт для зарядки Type-C, збоку клавіша перемикання режимів, тобто ближній або дальній, а справа одна єдина кнопка увімкнення. Вмикається в режим одного люмена довгим утримуванням кнопки. Щоб не засліплювати камеру, я вам так покажу. І ось перемикаються в нас режими. А також фішка цього ліхтарика, якщо він у нас повністю вимкнений, ми швидко натискаємо два рази кнопку живлення, і в нас вмикається RGB режим, тобто різнокольорове світіння. Ми натискаємо цю кнопку і тримаємо, і він у нас змінює кольори. Можете вибрати той, який вам більше до душі. Також хочу звернути увагу, що у нас тут є незвичайна оптика. У нас центральний світодіод закритий такою спеціальною оптикою. Якщо ми його будемо вмикати, то він буде світло понижувати вниз. Тобто, якщо ми його візьмемо, зафіксуємо на рюкзаку і включимо, то він у нас буде світити вниз. Тобто світите ви якби прямо, а світить він вниз. Надіюсь, пояснив. Але якщо ваш ліхтарик зараз працює, ви натискаєте два рази на цю кнопку, у вас вмикається турборежим максимальної яскравості. Камеру трішечки присліпило, але яскравості, як для такого ліхтарика, більш чим потрібно. Зараз переходимо на двір для реальних тестів. Вмикаємо його. Перший режим, вмикаємо режим турбо, це в нас є розсіяне світло. І я вам скажу, під ноги підсвітити ліхтарик ось такий малесенький, те, що треба. Дивіться, який він потужний. Можна, до речі, перемкнути світло, щоб було сфокусоване дальнє. Ось так воно світить. Додаємо зараз потужності в режим турбо. Бачимо, що в нас погода трішки туман, дерева не видно, але це ліхтарик такий для кармана, розумієте? І для цих задач його більш чим достатньо. В зібраному стані ліхтарик буде в нас виглядати ось так, можна використовувати навіть як брелок, кудись підв'язати. Доволі таки надійне оце кріплення, я вважаю. Хоча в нього розміри компактні, але виготовлені повністю із металу, має багато режимів роботи і 680 люмен потужності в такому корпусі, дивіться, він менший пальця. Це дуже гарний показник. Ставимо йому оціночку 10 із 10, а придбати можна в нашій групі Telegram, шоприїхало.